А взагалі треба розуміти, що сталося. Тут Портнов припустився типової помилки, як би це сказати, президента діятелей, тобто тих людей, які президентів приводять до влади. Тобто вони так, це те, що сталося свого часу з Березовським. До речі, бачив його могилку там, де сидить цей Венедіктов, цей російський журналіст. От. Це помилка, якої припустився Коломойський. Вони чомусь вважають, що раз він привів когось до влади, то він продовжує керувати тим, кого він привів до влади. А це рівно навпаки. Ти вже його привів, тепер він влада. А ти маєш танцювати навколо нього, заглядати в рота і питати, як зависоко я маю стрибати, коли ви мені скажете стрибати. Вони цього не розуміють. Це щось схоже сталося з Портновим. Він почав качати права і так далі, вважаючи, що він продовжує залишатися тут дуже важливим перцем. Насправді, для влади Портнов значною мірою з активу перетворився на пасив. І це треба дуже добре розуміти.